У Тернополі офіційно запрацювала оновлена радіостанція «Тернопільська хвиля» 106,8 FM. Радіо пройшло повний ребрендинг, змінилась управлінська команда та власники. Щодня слухачі можуть почути улюблену музику, дізнатись актуальні новини Тернополя та світу, відпочити під розважальні програми або долучитись до прямого ефіру.
Емоції сьогодні переповнюють, адже ми сьогодні звучимо на всю Тернопільщину, і ми цим унікальні. І я можу цим похвалитися, тим, що ми не тільки транслюємося у Тернополі, ми транслюємося на всю Тернопільську область. Наші передавачі є в Чорткові, в Ланівцях, в Кременці і в Бучачі. Тобто ми охоплюємо всіх наших слухачів просто на різних частотах.
Щодня в ефірі живе мовлення, зіркові ведучі, понад 15 фахових працівників та чимало рубрик, конкурсів і подарунків для слухачів.
Обідній ефір, який називається «Хіт обід», це про хорошу музику, про жарти, про новини Тернопільської області і світу взагалі. Це такий настрій, який ми стараємось дарувати усім нашим слухачам.
У мене таке враження було, що це якесь родинне свято, де всі очікують неймовірних емоцій, але трішки хвилююче. І так і було. І коли ми вийшли вже в прямий ефір, то якось стало природніше, спокійніше, бо звично було проводити свій час разом із слухачами, але емоції сьогодні дуже приємні.
Команда радіо долучилась до благодійної ініціативи. Під час ефірів збирають кошти для трирічного Лук'янчика Снітинського, який бореться з м'язовою дистрофією Дюшена.
Ми відкрили банку, на яку будемо збирати гроші протягом прямих ефірів. Ми збираємо донати, за це розігруємо подарунки. Ну і, звичайно ж, ввечері буде благодійний аукціон, і всі виручені кошти підуть на допомогу.
До ефіру уже сьогодні долучаються зіркові гості, звучать цікаві розмови, жарти, музика, а радіо вже починає об'єднувати тернополян. До прямого ефіру приєднався і міський голова Тернополя Сергій Надал. Він залишив символічний підпис на брендованій футболці радіостанції та побажав команді успіхів у роботі.
По-перше, вітаю всіх тернополян з тим, що у нас з'являється ще один засіб масової інформації, ще одна радіостанція. Це дуже важливо, особливо в такий непростий час, тому що ще один спосіб боротьби з агресором, ще один спосіб підтримки наших мешканців, донесення достовірних своєчасних новин. І я бажаю саме це багато позитивних новин. І нехай це буде станція, де першою буде найкращою якомога швидше новина про перемогу.
А ще «Тернопільська хвиля» представлена на всіх онлайн-платформах. Слухайте улюблених ведучих через смартфон, планшет або комп'ютер у будь-якому куточку світу.